Астрологічний прогноз. Взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року в Україні буде холодно, бо багато енергії Сатурна. В астрології він пов'язаний з холодом. Це холод в Україні енергетичний, тобто проблеми з опалюванням, опалюванням можуть бути, економічний, символічний, в плані емоційності у людей. А також навіть природно в Україні можливо більш холодна зима дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. В Солярі Сатурн знаходиться прямо на місяці України. Укра-, Місяць означає народ, люди, а, а Сатурн означає холодно, тобто людям холодно. І також в затемненні місяця, яке відбудеться в листопаді дві тисячі двадцять другого, теж, ну, виражений Сатурн. У лютому Сонце ще буде на Сатурні в Водолії. Тобто тепло, як і природно, в Україні буде вже навесні дві тисячі двадцять другого року. Також по загальному прогнозу і гаряча фаза війни закінчиться навесні дві тисячі двадцять другого року. Про це дивіться мої минулі прогнози. Тому к зимі, хто є в Україні, треба ретельно підготуватися. Як в казці дитячій про трьох поросят Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, сатурнівський поросенок, тобто Наф-Наф, він серйозно готувався до зими. Варіант «авось пронесет», або «авось и так сойдет», він, ну, в плані Сатурна не актуальний. Ретельно готуйтеся до зими. Дякую за увагу. На все добре.